Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви знаходитесь на каналі Година Таро, мене звуть Анна. Сьогодні хочу подивитися для вас малесенький розклад. Зробимо на три карти, на три варіанти. Подивимося, чи здійсниться задумана вами справа. Буде питання так чи ні. От сконцентруйтесь на певному питанні, яке вас цікавить, і відповідь буде або так, або ні. Подумайте, що ви хочете. Сконцентруйтеся на варіантах і приймайте, вибирайте той варіант, який вас влаштовує. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так, перший варіант. Перший варіант вам випадає королева Пентаклів, яка говорить, що так, задумане вами здійсниться. Вам буде надходження якоїсь фінансової допомоги, якась допомога буде від жінки у віці, якась вам дасть гарну пораду або й допомогу, можливо, в матеріальному плані. Хтось, можливо, отримає якусь премію, якусь, можливо, страхові виплати. Ну, от тут будь-які ситуації можуть бути, але задумане вами обов'язково здійсниться і ви отримаєте гарний результат. Другий варіант. Другий варіант говорить вісімка мечів, яка, вибачаюсь, вісімка жезлів, яка говорить, що задумане вами обов'язково здійсниться і дуже, і дуже швидко. Ви навіть цього не очікували. Якісь швидкі дії будуть, якісь швидкі новини, можливо, переїзди, можливо, ви на якусь відповідь чекали, і вона буде для вас позитивною. І все це буде дуже швидко виходити і буде дуже швидко вирішено. Наступна карта говорить про врожай. Harvest, 20-й аркан в цій колоді, який говорить, що задумане вами обов'язково буде здійснене. Ви обов'язково отримаєте винагороду за ті зусилля, які ви приклали для того, щоб добитися цього результату, щоб бажане вами обов'язково здійснилося. Також на вас, можливо, буде якесь прийматися якесь важливе рішення, буде відновлення якогось вашого гарного здоров'я і якась винагорода. В кого були конфліктні ситуації, буде вирішення конфліктних ситуацій. Дуже гарний результат на вас чекає по карті врожай. Тому, в принципі, подивившись на ці варіанти, в усіх варіантах бажане здійсниться. Тому бажаю всім вдачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!